Друзі, герой сьогоднішнього нашого інтерв'ю Дмитро Калинчук Вовнянко виступає нашим партнером одразу в двох проектах. Це Книжковий клуб і блогерський клуб «Сенс». На полицях книжкового клубу на цьому тижні з'явився новий твір Дмитра. Це «Третій вибір Мазепи», захоплюючий роман, присвячений трагічній долі найвідомішого українського гетьмана Івана Мазепи. Це трагічна постать в українській історії. Мене завжди вражав той факт, що впродовж трьох століть прокльони на ім'я гетьмана Мазепи лунали в десятках відбудованих та відреставрованих ним церков. Мазепа був, як відомо, героєм багатьох творів найвідоміших світових митців від лорда Байрона до Віктора Гюго. І сьогодні на, на полицях нашого клубу з'явився ще один твір, присвячений цій героїчній трагічній постаті «Третій вибір Мазепи». Але в сьогоднішньому інтерв'ю Дмитро розповідає про зовсім інші речі, але дуже важливі для нашого сьогодення. З огляду на свій бойовий досвід, Дмитро розповідає про те, як хід нашого протистояння з Росією змінюють дрони. Дмитро веде в Телеграмі дуже цікавий канал «Печера дракона», на який я дуже часто посилаюсь в своїх постах в соціальних мережах, тож пропоную вам теж негайно на нього підписатись.
Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо говорити про дрони, про РЕБ і про аеророзвідку як окрему галузь, як е, найбільш сучасний і найбільш потужний на даний момент е, рід військ, який е, дозволяє міняти ситуацію на полі бою, бути таким геймченджером. Сьогодні наш гість, пан Дмитро Калинчук Вовнянко. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Я не бачився з нашим сьогоднішнім гостем майже два роки. Я хочу вам сказати, що на моєму блогерському каналі вийшло інтерв'ю двадцять четвертого лютого. Це був ранок, ефір телеканалу «Прямий». Якщо не помиляюсь, пане Дмитре, ви вже були в «Пікселі».
Да, я тоді вдягнув форму, я іще не служив, но я колишній добробатівець, тому я тоді прийшов на ефір по формі, вже ж було відомо, що вже сталося вторгнення. Ну, чесно кажучи, не вірив я тоді сам, що це затягнеться настільки надовго. От, ну, вже було очевидно, що треба ставати в стрій. От, і що, ця, ну, що це нас не мине. Тому, власне, от так от.
Ну що ж, шановні глядачі, я планую це інтерв'ю, яке має бути достатньо об'ємним по часу, розкласти на певні блоки. І почати я планую саме із історії. Пане Дмитре, оці майже два роки. Що і як відбувалося? Ми прекрасно знаємо, що війна – це певні такі от, ну якщо брати емоцію, то це певні емоційні хвилі.
Я чітко пам'ятаю декілька підйомів і спадів цих хвиль, але ж вони всі обґрунтовані якимось подіями. Тобто вони, ну, пов'язані з тим, що е, був шок від вторгнення. Потім е, певна ейфорія, коли вдалося е, нам відбитися так, ну, на самому початку. Е, зараз ми знаходимося в певній також, ну, це можна вже точно казати, емоційній ямі, тому що дуже багато проблем навалилося, в тому числі і на вашу галузь, а, е, яка опікується дронами і ребом, і всім, що стосується неба і очей з неба. Так ось, давайте пройдемось по е, цим етапам історії коротенько, щоб наші глядачі приблизно могли побачити, як це зсередини виглядало.
Ну, давайте для початку я просто поясню, чому ми говоримо на тему безпілотників от саме зі мною. Так. Я достатньо довго цю частину свого життя не афішував, а займаюся я темою безпілотників з дві тисячі п'ятнадцятого року. От, ще в Добробаті я був зовнішнім пілотом Б П Л А. От, якийсь час я був, крім того, учасником волонтерського фонду «Армія СОС», от якраз тої його частини, яка займалася знов-таки безпілотниками, тобто виробництвом Б П Л А «Валькірія», я був там інструктором. От, коли почалося вторгнення, командир нашого Добробата, це добровольча козацька рота БУК імені Тараса Шевченка, він позбирав всіх, хто, ну, до кого, що називається, зміг дотягнутися, в тому числі мене. От, ми забрали літак, він лежав в гаражі одного з хлопців, і поїхали на штаб сімдесят другої бригади, де нас поставили на взаємодію з певною військовою частиною. І ми, і далі я там літав для, ну, в їх інтересах, тобто виконував для них задачі, будучи, ще раз повторюю, цивільною особою. Тобто це була так, як добровольна допомога Збройним силам. От, ну, в принципі, літав поки що, поки мене там не збили, ну, тобто мій апарат. Потім повернувся в Київ, якийсь час перебував на базі двісті шостого батальйону тероборони, теж допомагав їм, ну, в тому числі як фахівець по Б П Л А. От, коли бої під Києвом закінчилися, було, прийшло мені, прийшла пропозиція від начальника розвідки сімдесят другої бригади пристати на службу. От, таким чином я мобілізувався в армію. От, і далі от, весь двадцять другий рік я перебував в окремій механізованій сімдесят другій бригаді імені Чорних Запорожців, от якраз як пілот безпілотного літального апарата. От, далі я був наказом Генштаба переведений в інструктори на школу БПАК.
І, власне, досі я служу там як інструктор. Зараз я сертифікований інструктор, ну, на одній з підготовок, назвемо це так. От, на фронті я водив «Валькірію» Б П Л А українського виробництва. Е, ну, от, власне, що ще можна додати? Е, встиг повиконувати задачі на Слобожанщині, це район Харківщини, якраз там йшли бої. Потім Бахмут, потім Вугледар. Власне, з Вугледара мене перевели інструктором. От. Ну і зараз продовжую виконувати ці задачі, продовжую готувати пілотів. Роботи дуже багато, оскільки фронт потребує фахівців, фронт потребує спеціалістів. Ну і будемо говорити, навчити людину літати – це не набагато, це, це, доста-, це, це складніше, ніж навчити людину їздити. От, тому тут свої нюанси існують. Ну, хоча зрозуміло, що зараз вся техніка наша дуже автоматизована, тобто там максимально все, що можна, перекладається на плечі машини. Стосовно емоційних стрибків, ви знаєте, ну я розумію, що все-таки сприйняття із середини військової частини, особливо на фронті, воно сильно відрізняється від сприйняття зовні, тобто з тилу або від сприйняття волонтера, наприклад. І з того, що бачив я, я, ви знаєте, скажу так, ми, мабуть, жили все-таки більше в своєму режимі, тому що у нас, звісно, загальна ситуація на нас впливала, але все-таки ще серйозно втручалася та дійсність, яка відбувалася прямо біля нас. От, тому що у нас могли бути емоційний стрибок, у нас могла бути просто ейфорія через те, що там десь наша бригада досягла якогось успіху або конкретно наш взвод виконав якусь дуже серйозну задачу. От тут на тлі от, ну, зовсім не ейфорії загально по країні. І навпаки, могла бути ситуація, коли, скажімо, там вся країна радіє якимось, ну, якимось досягненням Збройних сил, ну а у нас якісь свої проблеми.
Так.
Тому я ще раз говорю, єдине, що можу сказати, що ні, звісно, коли... Коли, от, я дуже гарно пам'ятаю історію, коли сталося звільнення Харківщини, от контрнаступ, скажімо, такий, мабуть, одна із таких яскравих операцій генерала Залужного. От, звісно, там ейфорія була просто до небес. Тобто було пості, було відчуття, що ще трошки і ми всі підемо вперед. Ну, у нас дуже швидко командири спустили з небес на землю, сказали, що, наша, що ми на другорядному напрямку, тому наша задача стояти в обороні, щоб ні, щоб не так, ну, не сталося, що ворог нанесе удар в якомусь іншому місці і змусить відволікати частини. От. Ну, все одне було відчуття піднесення, що от ми щось робимо, що ми при справі, ми з чимось займаємося, тобто от таке от було. От, е- звісно, ну, да, серйозно на емоційний стан впливає ще така ситуація, як втрати, тому що Потому що, потому що це, це важко. От. І, на жаль, тут воно не йде в загальному, ну, в, скажімо, в тому самому ритмі, як в цілому по країні. От. Но в цілому, от те, що тут уже, мабуть, я так перескочу з військ, ну, з ролі військовослужбовця в роль аналітика, з того, що я бачу по ходу війни, ну, по-перше, давайте скажемо абсолютно чесно. Дуже слабо вірилося, ну, да, була на початку війни така ейфорія, що от ми протягнемо приблизно стільки, скільки от тривала фінська війна, що в Кремлі побачать безперспективність подальшої війни і бойові дії згорнуть. Так, була така ілюзія, і вона була достатньо поширена. Ну, плюс ці настрої дуже активно підігра... підігрівали, скажімо, керівники країни. Ми пам'ятаємо ці знамениті заяви Арестовича два-три тижні, максимум місяць. От, були...
Роботу єдиного марафону.
Да, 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 були інші подібні заяви, да.
Наративи були такі про Крим, каву.
Вот. Да, чесно кажучи, уже під Бахмутом у мене почало з'являтися відчуття, що такого нічого не буде, що це все дуже надовго. Ну, чесно кажучи, перше відчуття було, ну, от від усвідомлення того, що от і Новий рік зустрінеш в армії, а можливо там і наступний Новий рік, ну, це був, да, це був шок. От, тобто якийсь час прийшлося, що називається, брати себе в руки і, ну, як, стримувати від дурниць, назвемо це так. От. Я так розумію, що не одного в мене була така проблема, але якихось яскравих проявів цього я не помітив, тому що хлопці, ну, видно було, що кожен сам по-своєму якось вирішував свої моральні проблеми. От, тобто, якихось там, я не знаю, там, емоційних спалахів, яких там істерик, якихось там ен пе, які би через це сталося, ну, принаймні на моїх очах не відбувалося. От, таке було. Тим не менше, от коли це усвідомлення прийшло, да, і ще один момент. От якщо ми згадаємо статті того самого генерала Залужного, от та ж от статтю, яка була написана в співавторстві з генералом Забродським, потім от нещодавню його статтю, потім були інтерв'ю, скажімо, радника Залужного генерала Назарова, або там е- колишнього начальника Генштабу генерала Муженка. Ми ж зверніть увагу, військові ніде не казали, що ця війна скоро закінчиться. Вони скрізь казали, ні, ця історія дуже надовго. І от, чесно кажучи, ем, певною мірою дивним виглядає те, що до думки військових взагалі ніхто не дослухався. Тобто, вкотре підтвердилося те, що люди живуть якимось своїми мареннями, тобто вони хочуть вірити в те, що вони вірять в те, що вони хочуть вірити, а реальність їм сприймати достатньо важко.
І от, власне, е, от зараз ми, по суті, бачимо те, про що нас військові попереджали ще тоді. Що да, це затягується. Звісно, да, якщо виходити з погляду логіки, то, мабуть, самим логічним було б для Москви військову операцію згорнути. Тобто, умовно кажучи, взяти паузу і потім якось або досягти тої самої мети іншими методами, або е- краще підготуватися, накопити сили і ударити знову, але вже в кращих ситуаціях. Но давайте чесно скажемо, якби вони жили логікою, то ця війна взагалі би не почалася.
Так, це, це факт.
Тобто, тому ми мусимо постійно враховувати, що ми маємо справу з людьми, які логікою не живуть. Вони живуть постімперським синдромом. От. А через це, власне, і виходить та ситуація, яку ми маємо. Тому що Москва е, твердо задалася метою Україну додавити. От. І, м, судячи з усього, от та ситуація, яка зараз сталася у нас, тобто це усвідомлення, що швидкого наступу не буде, швидкого звільнення нашої території не буде, для Москви це стало просто цим дарунком небес. Вони переконалися, що от-от вони на шляху до успіху. Зараз вони там знов проведуть мобілізацію, знову кинуть свою живу силу в бій. От. Ну і вони таким чином розраховують абсолютно серйозно, там, я не знаю, їхніх планів, там, захопити Харків, захопити Запоріжжя, вийти до Дніпра, ну, коротше, от таким от чином. І от, на жаль, з цим приходиться жити. От, е, жити з цим, чесно скажу, важко, тому що, ну, як вам сказати, для розуміння, що таке, називається, що робиться в голові пересічного солдата? Ну, почнемо з того, що в нього життя все на паузі. Тобто, всі його попередні плани, всі його бажання, всі його якісь проекти, це все стоїть мертво. Е, солдат не бачить, як ростуть його діти. Солдат не бачить, що відбувається у нього вдома. Е, Солдат, от, розумієте, от у нас уже більшість солдат, вони перейшли на ту фазу, що вони на війні вже не стільки воюють, скільки вони на ній живуть. І війна вже сама по собі перетворилася в дуже небезпечну, дуже важку, але тим не менше роботу, причому роботу двадцять чотири на сім. От. І тому, звісно, такий режим він виматує. От, звісно, людина втомлюється, звісно, людина дуже мощно виматується, ну, і психічно, і, фізо-, і фізично, і емоційно, і так далі. Плюс ще зверніть увагу на таке. Все-таки принципова є різниця між, скажімо, війною, яка йде у артилериста, війною, яка йде у мінометника, який знаходиться від лінії боєзіткнення достатньо близько, і, скажімо, у бійця штурмової роти. От. І тут очевидно, що йде виснаження, йде втома, йде, е, ну, певний якийсь, от, ну, от така, ну, от, якраз от втома воно і є. От. Ну, плюс ще додам, додамо сюди втрати.
Тому що втрати Збройні сили все одне несуть, нікуди від цього не подітися. Да, вони менші, причому, ну, по моїх оцінках, вони з того, знов-таки, що я спостерігав, вони реально в рази менші, ніж втрати ворога, але все одне це втрати. І будемо говорити, у нас основні втрати все-таки йдуть в поранених, а не в убитих. Но людина, яку поранили, вона все одне потребує лікування, відновлення. І за цей період ця людина, вона перебуває на службі в армії, але вона не знаходиться на передовій. От, я вже не кажу про те, що у нас ще ж дуже весела ця ситуація, коли солдат не виводять, ну, коли солдат виводять за штат, і вони починають получати, да, просто копійки, да.
Це тема окремого розговору взагалі.
Е, тому що з цим теж стикалися. Ну, я особисто не стикався, тому що до честі сімдесят другого командування сімдесят другої бригади, тим, принаймні те, з чим я стикався, значить, там було все набагато, ну, там більше було турботи про людей, але тим не менше про такі випадки от від курсантів я чув. От. І м, от, власне, зараз та ситуація, в якій ми живемо. Що, і ще раз повторюю, проблема в тому, що ми не, не можемо це зупинити.
Угу.
Тому що, е, як вам сказати, от я просто глибоко переконаний, що да, Москва регулярно говорить про переговори, про там е, якісь можливості. Ну, по-перше, мінімум, чого вони від нас зажадають, це визнати повністю їхніми всі вже захоплені території. Це мінімум. А можуть захотіти іще більше.
Угу.
І серії, ну ви ж миру хочете?
Ну, відводьте свої з решти Донецької області, наприклад.
От поступайтеся. Да, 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 да. І ще зрозумійте, що Україна для них зараз уже це надкушений бутерброд. Тобто, е, якщо зараз справа прийде до перемир'я, от просто з гарантією два-три роки і прийдеться знов опинитися в окопах, тільки вже в набагато гірших умовах. І плюс іще, давайте не забувати, у нас у всіх діти підростають, то тут ще якби не сталося, що наші діти на фронт підуть. Так що е, в даній ситуації, от, на жаль, ми перебуваємо в тій, от ми перебуваємо в такій певній пастці, тому що нам все одне це треба закінчити. От, чи зможемо ми це закінчити, чи є така можливість? Ну, наразі ми чуємо те, що нам говорить військове командування. Ми продовжуємо опиратися. От. Ну, плюс ще можу сказати, що називається, панове, якщо вам здається, що у нас зараз все погано, я можу порекомендувати велику кількість мемуарів офіцерів армії У Ен Ер про те, як,
Було в них.
як зникала з мапи світу Українська Народна Республіка. От просто подивитися на той відчай, на ту, на те відчуття просто безсилості щось поміняти, і називається після цього скажіть, що у нас погано. Ми все-таки контролюємо значну територію України, ми все-таки опираємося і ми все-таки маємо надію на звільнення своїх територій. От, так що тут, ну, стартові у нас як мінімум набагато краще, ніж вони були тоді. От, тому будемо говорити, ну, будемо говорити, ми продовжуємо опиратися, ми продовжуємо, ну, я безпосередньо, я військовослужбовець, я продовжую служити. І тут питання не стоїть, хочу я чи не хочу, треба. От таким чином.
Шановні глядачі, нагадаю, що ми говоримо з паном Дмитром Калинчуком Вовнянко. Він є представником е, найбільш сучасного роду військ. Це в нас аеророзвідка, це дронові війська, війська. І ми е, сьогодні е, звертаємо фокус нашої уваги саме на дрони, на реби. І е, це інтерв'ю, воно буде складатися із декількох частин. І поступово ми будемо занурюватись в проблематику і намагатися залучити наших глядачів, робити все, щоб ця галузь, яка в багатьох своїх компонентах залежить від волонтерського руху, вона мала свій розвиток. Пане Дмитре, дякую. Наступна наша частина буде на каналі незабаром, шановні глядачі. Підписуйтесь і робіть репост цього відео, щоб цю інформацію почули і побачили якомога більше глядачів. Дякую.